Азигум гарум герум газигум га. Азигум гарум герум газигум га. Доброго ранку. Наскільки я зрозумів, сьогодні 3 грудня. Телефон підсвітку включив, каже, що темно. Утром дуже не хотілося вставати, так зябко було. Таке ощущение, що прям осінь якась прийшла. Зато дрова у мене сухі. Я быстро розпалив, і зараз мені хорошо, тепло, балдею. Ужас. Я докуйовдився аж до 11 часов, а толку з того ніякого, блін. Фу, кошмар, я готовий. Надо сейчас йти до води, делать стирку, може, і покупаюся ще. Я дуже хитру вещь сделал, короче, я замісив попел, сделал з нього розчин і замочив футболку свою і новую найдену, я її вам потом покажу. А я забув для вас контент заснять. Я під мостом покупався, постирався і камери побулькав. Знайшов дирки. Правда, ще не клеїв, бо вони мокрі. Отаке. А в цьому городі, я так поняв, є фабрика фарфора, потому що куча магазинів продають фарфор. Отака. Так, вот в цьому городі, который <laughs> называется, город называется Кампо-Ларго. Це я в центр вже заїхав. Тільки що ловив там Wi-Fi один поймав, але він якийсь обмежений, скорость слабенькая. YouTube работає, месенджери не работають. Зато тут есть водичка, краник с той стороны. Сейчас наберу воды и вперед. Вот. Ну так в городах иногда можно найти, но более вероятно на трассе. На заправках. Це, короче, у цьому магазині я знайшов газ. Там куча всього для этих самых, для саду, для барбекю. І чувак, короче, я коли сказав, що я з України, він казав: "Почекай", типа. І потім мені виніс вкусняшок, конфет, печенья і всякого прочої сладості. Ви таке бачили, капець. Отакий рельєф, ямка. І знов ямка. Ужас. Сьогодні трошки ускладнено. Звернув з основної дороги. А тут дорога така, що йде круто вниз по каньйону. Я думаю, що пиздець. А тут дивлюся, свободна дорожка, і вона відкрита. Тут вона завалена. Вот. Видно, що зараз тут ніхто нічого не делає. Вот. Я побігав кругами і знайшов одне ровне місце отам. Тобто мені ще метрів 20 вверх піднятися, і там все. Ліс такий прикольний. Я думаю, що там буде класно. Фух, а торба у мене сьогодні важка, як назло. Кошмар, столько всього.
Вот такой. Заперся. Насобирав дровишек. Мокроватый, но нормально. Вот палатку поставив, вибрав саме ровне місце, що тут було. Кругом яма. Там обрив, там обрив. З усіх сторон обрив, і тут єдине ровне місце. Тут пеньочок, я на ньому розмістився, вокруг нього розложився. А у мене вариться варево. Сьогодні купив гомілок. 4 штуки, поэтому приходится варить в двох посудинах. Воно сильно бурлить, невозможно регулировать. Так я воду кипячу і доливаю. Гомілки, рис, соль. Нічого особливого. Ну і помідори в прикуску. А, цибульку сейчас добавлю ще, да. В общем, чем дальше я двигаюсь, тем вкуснее колбасы. Цена у неї така сама, 33 тугрика. Примерно 5 евро. Но по вкусу она лучше, чем предыдущая. То есть третья колбаса, и с каждым разом все лучше и лучше. Вот. Может, в Аргентине буде ще лучше. Утром я только проснулся, собрался вставать. И тут дождик накрапал. Мне пришлось срочно менять план. Натягивать тент над палаткою. И костер новый роблю тут прямо. Потому что капец. Вот. Пересортировал продукты, поклеив камеры. Вот. Сейчас бы с палаткой ще розібратися. Подивлюсь новую молнию. Бо ту я забракував. Вчора работав, зря виходить. В принципі, воно недовго, но все одно зря. В общем, я сделал, короче, молнии. Оце та, що була, нижня, а це верхня. Верхня закривається внутрь, нижня наружу, і вони йдуть з нахльостом таких примерно сантиметров 7. Так буде надежно. Можно и закрывать, и открывать, и с любой стороны. Просто если изнутри закрываешь сначала наружную, потом внутреннюю, а открываешь сначала внутреннюю, потом наружную. Ну, а снаружи наоборот, соответственно. Вот, и она длинная, аж до самого конца хватило. Все, тепер палатка послужить. Бо ці молнии крепкие, надежные. Хорошо. Провозився я з цими молниями, но вже лучше сделать, і щоб все работало. І тепер можна складуватися і їхати. Отака ось якась странна дорога, веде непонятно куди. І по ній багато фур їздить. Дорога інтересна. Крутий підйомчик. А тут вода. Блін, а я про неї забув. Можна ж було, блін, на себе вилить ту воду, а тут набрати свіженької. От, у мене дві бутилки оставалось, можна було покупатися. А.
Насколько я помню, ото крапивне дерево. А може, просто похоже. Тут каньйонище таке. Яма. Там иногда ручей бежит. Так интересная рослинність там. Такая разнообразная получается. О, в таких местах дуже такая лианистая вся была. О, там аж скальные виступи такі. Якщо сильно не придивлятися, чим-то похоже на Карпати. Но якщо добре придивитися, видно, що рослинність друга і дома не похожі. Дуже опасно. Машини рядом проїжджають. Но я все одно сниму каньонище. По ньому, возможно, тропки есть. Кошмар, бачите, що робиться? Хто просив більше дороги знімати, ось вам дорога. І природа, і дорога. Сейчас мы их снимем усіх. Вообще тут рядом на карте обозначенный якийсь интересный каньон. Типа достопримечательность. Вот. Интересная штука, да. Ось, дуже интересна скала. Я так думаю, що це взривали, засовували ці штуки і отламували взривами. Пробурили підйомчик. Рослинність помінялась, багато сосни всякої стало. А тут одинокая пальма. Вот. А тут сосны. Дорога платная. Ось сейчас буде пункт оплаты скоро. Вот. І скоро буде это раздвоение. Моя прямо. Раздвоение буде. Це в цьому місці було, встречные потоки разошлись на несколько километров. Сейчас вони сойдуться. Раздвоение буде десь дальше. Я так і не поняв, по цій полосі крайній, де я проїхав, було нарисовано, що там для мотоциклів. І там не було ніякої оплати. Наверное, для них теж безплатно. Щось я таке наблюдаю, вроде да, похоже. Да, ви замітили, я одів нову маєчку. Прохладненько. Градусов 15 по ощущениям. Буду утепляться. Так, ось я звернув на трасу 277. Тут машин трошки поменше. Написано, що вона веде на Ігуасу. Цієї траси якось ні. Ну, з цієї сторони є обочина, а там нема. Ось це такий інтересний каньйон з такими виступами. Я його тільки що переїхав. Получається, преодолел. Отут його кусочки вдоль траси теж. І інтересна місцевість стала.
Вже не похожа на ту, що була, да? Такі сосни, гори. Зовсім не така рослинність, як була. Короче, лісок такий сосновий. Ну, тут частково сосновий, а там іде листвяний, там низина, яма. Зато там водичка, покупатися можна буде. Короче, великий сосновий ліс там був сильно охраняемый, там камери стоять, капець якийсь, блядь. А тут сосни випиляні, в конце маленький лісочок остався. І в ньому якраз така ничка хороша, якраз ідеально для мене. Вообще так класно, так приємно дихати, і комарів нема тут вообще. Вообще ніяких насекомых. Тільки якийсь метелик тільки що там пригав. І вон побачили вже, да? Яку я хрень знайшов. Надо її просушити, прожарити. Quicksilver, ще й модна. Сюди треба пришити назад эту херню, бо буде колоть в голову. Аж отаке от. Отакое. Я сьогодні по-видному <laughs> устиг поужинать, наложив дров, щоб сохли вокруг печки, і накрию її від дождя. Утром будуть сухі дрова. У мене сьогодні опять пробіг получився невеликий, потому що я подивився дальше, що по пути ліси новые будут не скоро, поэтому решил встать раньше. Ну, думаю, що завтра я все наверстаю. Правда, завтра утром я буду ще й купатися. Ну що ж, на тому і закончив сьогоднішній день. Був день продуктивний. Мені понравився. Па-ба-да-бау.